4 листопада, п'ятниця, і на каналі «Житомир» саме час інформаційних підсумків дня. Мої вітання. Про події останнього робочого дня тижня говоритимемо далі. У Житомирі триває активний збір допомоги для українських бійців. Допомогу повезе Юлія Толмачова. В Андрушівці прощалися із загиблим героєм Юрієм Сіриком. Менше 2 годин тривала сесія обласної ради у порівнянні з попередніми засіданнями. Це швидко. У християн східного обряду наступна субота особлива, адже перед святкуванням пам'яті Дмитрія Солунського встановлений день особливого поминання всіх православних християн, а особливо православних воїнів. Уже о 17-й годині сьогодні у всіх церквах розпочалася вечірня та завтра утрення з акафістом за упокій померлих, а в суботу 5 листопада після закінчення божественної літургії буде завершена панахида за усіх християн, за жертв голодомору, політичних репресій, жертв Чорнобильської катастрофи, героїв Небесної Сотні, усіх загиблих українських військових, які героїчно загинули на сході України під час військового протистояння і віддали власне життя за незалежність та мир нашої батьківщини. Початок літургії о 9 ранку. У дні поминання люди приносять до храму їжу. По закінченні цього богослужіння у Житомирському Свято-Михайлівському кафедральному соборі усі продукти будуть передані бійцям у зону антитерористичної операції та місцевим жителям Сходу через волонтерку Юлію Толмачову.
Ми, молячись за спокій душ спочилих, які відійшли з цього тимчасового життя, також нагадуємо про те, що життя не закінчується на землі. І Господь сказав: «Я не Бог мертвих, а Бог живих».
Помощь, которую дает Михайловская церковь, это все пойдет в серую зону, в Зайцево для местных жителей. Это Жованка, Пески, Бахмутовка. Это три села, которые объединены, они находятся, ну, то есть даже не серая зона, а красная зона, как бы, потому что половина Зайцева наша, половина Зайцева не наша. Село разделено на две части. В одной стороне стоят наши бойцы, в другой стороне стоят русские. Ну и люди находятся постоянно под перекрестным огнем, они полгода не получают пенсию, у них нету света, у них нет воды, у них нет угля, у них нет отопления, дома разрушены практически все. Поэтому мы взяли шефство, уже 5 месяцев туда возим продукты питания, одежду, помимо помощи бойцам, то, что мы возим, естественно, мы заезжаем и туда и привозим вот местным жителям. С продуктами питания все нормально у ребят. Сейчас они не голодуют, это не 14-й год, Министерство обороны, слава богу, хоть этот вопрос решило. Ребята обеспечены продуктами питания. Да, им хочется, конечно, надоедает тушенка, надоедает макароны, хочется и когда-то картошки поджарить. Ну, все естественно. Но они не голодают. Основное, что надо ребятам, это сейчас беспилотные летательные аппараты, это надо приборы ночного видения, Это надо тепловизионные приборы, прицелы тепловизионные, ночного видения. Ну, то есть все самое необходимое, от чего зависит жизнь бойцов. Ну и, естественно, так как государство выдает по одному комплекту формы, ребятам нужна сменная форма, термобелье, берцы, потому что сейчас болото, снега идут. Естественно, вы же понимаете, что такое находиться постоянно в блиндажах или там на задании по колено в болоте. Естественно, что ему надо во что-то переодеваться.
У селищі Новоівниця Андрушівського району поховали ще одного загиблого на сході України бійця, родом із Житомирщини, військовослужбовця 30-ї окремої механізованої бригади Юрія Сірика. Він загинув у бою під Мар'їнкою 1 листопада. Це був перший день після його повернення із короткотермінової відпустки із дому на службу. Попрощатися із земляком вийшло все військове містечко.
У селищі Новоівницьке проживає 2000 людей, які вважають себе великою єдиною родиною. А відтак загибель 41-річного односельчанина Юрія Сірика сприйняли як одне спільне горе на всіх.
Городок, звісно, сумує, тому що мати втратила сина, а ми втратили теж члена нашої родини, всієї городка. Для нас це біда обща.
Сусіди кажуть, що запам'ятають Юрія доброзичливою та порядною людиною.
Дуже порядна, добра людина. Батько, його є син, якому, мабуть, років 15, мама. Маму доглядав. Дуже був такий заботливий син.
Мы гордимся тем, что у нас есть такие люди, как Юрий Владимирович. И, безусловно, от имени сельской рады хочу сказать, маму мы не оставим без помощи. Она будет всегда иметь нашу помощь и поддержку.
У зоні проведення антитерористичної операції професійний військовий Юрій Сірик був майже із першого дня військового конфлікту. Пройшов найважчі гарячі точки, був досвідченим командиром, мужнім воїном та справжнім патріотом України, розповідає заступник командира військової частини.
Був дуже досвідчений командир відділення, за посадою був командиром відділення зенітно-ракетного взводу нашого механізованого батальйону. Ну, загинув трагічно під час виконання військового обов'язку.
Юрія Сірика поховали в селі Степок, де проживає його мама. У загиблого військовослужбовця залишився 14-річний син. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Сьогодні відбулася сесія обласної ради, яка цього разу тривала менше 2 годин. У залі працювали 59 депутатів. З-поміж 5 депутатів, які були відсутні, на пленарне засідання не приїхала і екс-голова обласної ради Анжеліка Лабунська. Під час сесії розглянули в загальному 15 питань порядку денного. Зокрема, депутати внесли зміни до обласного бюджету, створили депутатську робочу групу щодо відстежування ситуації навколо обрання декана соціально-психологічного факультету Держуніверситету імені Франка, Та підтримали проект рішення про збільшення коштів на забезпечення власної депутатської діяльності. Кожному депутату з перевиконання обласного бюджету додатково додали по 20 тисяч гривень, які вони мають спрямувати виключно на надання матеріальної допомоги. Загальна ж сума з бюджету, яка передбачена обласним депутатам виконання своїх обов'язків, становить тепер 106 тисяч гривень. Більш детально продовжить Ольга Степоренко.
Вільні проходи, депутатський кворум та надзвичайно швидка за часом за все сьоме скликання сесія обласної ради. За менш як 2 години без перерви депутати розглянули всі 15 питань порядку денного. Часу вистачило і на детальний розгляд питань в пункті «Різне». Одним з основних було внесення змін до обласного бюджету на 2016 рік. За інформацією Департаменту фінансів, доходи загального фонду обласного бюджету за 9 місяців поточного року збільшилися на понад 27 мільйонів гривень. Більше 13 мільйонів буде спрямовано на охорону здоров'я. З них майже 2,5 мільйона гривень на ремонтні роботи та обладнання для обласного онкологічного диспансеру. Окрім цього, держава надала понад 62 мільйона гривень стабілізаційної дотації, частина якої буде використана на зарплату медичним працівникам. Місцевим бюджетам з обласного передбачено майже 10 мільйонів гривень субвенції на реалізацію інвестиційних програм і проєктів регіонального розвитку та для централізованої закупівлі шкільних автобусів. Також держава надає області 44 мільйона гривень на придбання або будівництво житла сім'ям загиблих учасників АТО та інвалідам-учасникам АТО.
Буде надаватися просто живими коштами допомога людині, яка стоїть на обліку, і протягом року людина сама має визначитись, де купити житло на території всієї нашої України.
Під час пленарного засідання голова фракції Радикальної партії Ілля Смичок заявив про те, що найближчим часом готовий скласти депутатський мандат.
Я за депутатський мандат не тримаюсь, і я виконую рішення лідера Радикальної партії. Я офіційно заявляю, що я складу депутатський мандат і обіцяю всім своїм виборцям і всім людям, які написали мені звернення як до депутата обласної ради, я їх вирішу, виконаю і складу все ж таки депутатський мандат.
Ситуація навколо обрання декана соціально-психологічного факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка поступово врегульовується. Вже відомо, що новопризначений декан відмовилася від посади і знову оголошено конкурс. Обласна рада створила робочу групу, аби проконтролювати ситуацію.
Ми маємо підтримати студентів, ми маємо підтримати свободу слова у цьому університеті. Тому що, в першу чергу, ми захищаємо інтереси не просто виборців, але й громади. І студенти – це наші люди, і ми маємо їх захищати. Я сподіваюся, що ви підтримаєте мене.
Дана ситуація врегульовується, хоч і вона набула резонансу насправді великого, і про це знає і міністр, і була розмова ректора із міністром Лілією Гриневич по цьому питанню.
Ну, я думаю, що вона, ну, звичайно, треба поважати думку студентів. Навіть по статуту, я наскільки знаю, студенти чи 10, чи 15% мають входити до керівних органів університету, тому і навіть до вченої ради вони входять.
В рамках засідання сесії було вручено державні нагороди. Зокрема, орденом за заслуги третього ступеня відзначено Миколу Паламарчука, директора державного навчального закладу Новоград-Волинське вище професійне училище. Звання «Заслужений вчитель України» присвоєно вчителю початкових класів Іванопільської гімназії Чуднівського району Ніні Швидкій. Також нагороджено грамотами обласної ради Михайла Забродського, командувача високомобільних десантних військ Збройних сил України, і Тараса Собка, головного лікаря Центральної лікарні Пулинського району. Ольга Степуренко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Впродовж 3 днів за кращі проектні пропозиції бюджету участі проголосували 500 житомирян, повідомляють на сайті міської ради. Голосування стартувало 1 листопада. Пункт для голосування працює у приміщенні Житомирської міської ради на першому поверсі у фоє 7 днів на тиждень. В голосуванні можуть брати участь особи, які мають реєстрацію місця проживання у Житомирі або тут працюють чи навчаються. При собі необхідно мати лише паспорт. У разі відсутності у ньому інформації про житомирську реєстрацію потрібно надати інший документ, який засвідчує причетність до міста. Віддати свій голос можна одночасно за 5 проектних пропозицій. Ознайомитися з деталями та переліком проектів для голосування можна на сайті бюджету участі. Такими є деякі теми дня, а ось далі говоритимемо про такі події. Правоохоронці звітують фактами про те, як громадяни взяли участь у місячнику здачі зброї. Гітара понад усе. У Житомирі відбулися гітарні концерти, де музиканти демонстрували віртуозність гри. Діти з 20 областей України з'їхалися в Житомир на всеукраїнський шаховий турнір. У першу неділю листопада в Україні, згідно з указом президента України, відзначають День працівника соціальної сфери. Це свято є свідченням високої оцінки державою ролі працівників, які щодня забезпечують реалізацію державної політики з питань соціального захисту, зайнятості, організації оплати і безпеки праці, трудових відносин. У Житомирі з працівниками закладів соціальної сфери спілкувалися представники влади, відзначали кращих. Турбота про громадян та дотримання засад соціальної політики – це те, що було і залишається пріоритетним для кожного працівника.
Ми систему зберегли, система працює, система дійсно опікується людиною від народження і до останнього подиху життя. Жодного закладу ми не закрили. Безумовно, що система надзвичайно складна, багатовекторна, вона об'єднує більше 5 тисяч працівників. Ми працюємо і забезпечуємо соціальний спокій у нашій області.
Під час місячника добровільного роззброєння за жовтень жителі Житомирщини роззброїлися, здавши до поліції 180 одиниць зброї і більше 850 боєприпасів. З-поміж зданих до поліції підрозділів небезпечних предметів – артилерійські снаряди, протитанкова міна, ручні гранати, армійська і саморобна зброя та набої. Що стосується саморобних зразків зброї, то до поліції здано понад 35 одиниць. Кожна одиниця із даних зброї та спецзасобів перевіряється працівниками дозвільної системи за обліками органів внутрішніх справ щодо можливості її викрадення, втрати або причетності до скоєння злочинів. Зі свого боку, експерти дають висновок про загальний стан зброї та боєприпасів, про результати проведення у регіоні місячника добровільної здачі зброї, боєприпасів і вибухівки, розповів начальник сектору у Житомирській області Олександр Господарчук.
Найбільше це 96 одиниць мисливської гладкоствольної зброї. Це та зброя, яка була зовсім ніколи не зареєстрована або була зареєстрована та прийшла в непридатність в ході її експлуатації. 36 одиниць саморобної зброї, яка нашими майстрами намагалися привести її до вимог бойової зброї, що значно звільнились від кримінальної відповідальності. І 22 одиниці маємо на сьогоднішній день зброї військових зразків.
Міжрегіональне організоване злочинне угрупування, що займалося оптовою торгівлею особливо небезпечними наркотиками опійної групи, ліквідували співробітники Управління Служби безпеки України у Житомирській області спільно з територіальним управлінням Департаменту протидії наркозлочинності, слідчими Нацполіції та прокуратурою. Організаторами банди виявилося подружжя ромського походження, які мали судимості, і їхній син. Також до кришування наркоторгівлі в регіоні був причетний кримінальний авторитет, так званий смотрящий за Бердичевом, і двоє членів його банди. Зловмисники продавали оптові партії метадону і концентрованого опію, так званого варення чи мелясу. Організатори угрупування налагодили так звану безконтактну схему збуту наркотиків із чітким розподілом функцій і дотриманням суворої конспірації та заходів безпеки. За кожен етап відповідали окремі люди, гроші перераховувалися на ліві банківські картки. Місце знаходження партії наркотика повідомлялося покупцям після підтвердження про оплату. За даними СБУ, канал працював за досить інтенсивним графіком. Партії наркотиків надходили до регіону фактично через день. Щоденний дохід наркоторговців сягав від 50 до 80 тисяч гривень. У ході багатоетапної спецоперації співробітники Управління Служби безпеки України, поліції та прокуратури затримали у центрі Бердичева чотирьох членів угрупування в рамках відкритого кримінального провадження за статтею 307 Кримінального кодексу України. Тривають невідкладні оперативно-слідчі дії, повідомляє прес-група Управління Служби безпеки України у Житомирській області.
У Житомирі відбувся фестиваль гітари. Ця подія приурочена 35-річчю від дня заснування класу гітари у Житомирському музичному училищі імені Віктора Косенка та визначній постаті української гітарної музики Марку Соколовському, котрий у 1841 році в місті Житомирі дав свій перший концерт. У репертуарі виконавців з Житомира, гостей свята з Одеси та Києва лунала старовинна музика бароко, сучасні композиції та твори нашого земляка, засновника класу гітари у Житомирському музичному училищі імені Косенка, відомого на весь світ музиканта Олександра Ходаківського.
Я в основном езжу по конкурсам, мне нравится быть на сцене, но на фестивалях я меньше участвовала. Ну вот, приехала в Житомир поучаствовать.
Гітара – інструмент невеликий, але голос її звучить далеко. Це колись сказав видатний композитор Ігор Стравинський. І ми намагаємось, щоб гітара з Житомира пролунала так, щоб було чутно її і в багатьох країнах світу, а також в нашій Україні, звичайно.
Відсьогодні Житомир став хореографічним осередком України. Саме тут проходить відкрита всеукраїнська хореографічна асамблея імені Скорульської. Асамблея цьогоріч присвячена 70-річчю створення балету «Лісова пісня» на музику Скорульського і 145-річчю з дня народження нашої землячки Лесі Українки, а також творчій діяльності уродженців Житомирщини Михайла та Наталії Скорульських. У рамках асамблеї відбудуться майстер-класи провідних педагогів-хореографів України, відкриття меморіальної дошки Наталії Скорульської, перформанс у виконанні учасників асамблеї під музику Михайла Скорульського і, звісно, конкурсі змагання. Участь у конкурсі беруть творчі колективи та окремі виконавці від 3 до 35 років зі всієї України та за кордону у різних номінаціях. Наші кореспонденти відстежують події асамблеї і у наступних випусках очікуємо репортаж. А далі у випуску новини спорту.
147 дітей з 20 областей приїхали до Житомира, щоб поборотися за титул чемпіона України з гри в шахи, який проходить з 30 жовтня по 6 листопада.
Это отборочные соревнования, полуфинал. Идет отбор для участия в финале. Победители три первое место попадают в финал у мальчиков и три первых места у девочек.
Організаторами змагань стала Федерація шахів Житомирської області. Змагання проходять уже третій рік. Від Житомирської області в чемпіонаті беруть участь 25 спортсменів, і декілька з них претендують на призові місця.
Від Житомирської області приймає участь 25 дітей з різних районів, з міста Житомира, з міста Коростишева, міста Бердичева, Чуднова. Високе представництво.
Маленькі шахісти зізнаються, що гра в шахи їм дається легко і що такі турніри заохочують займатися цим спортом.
Мені подобаються шахмати, тому що я їжджу в багато великих міст, там виграю призи, маю багато друзів, і що шахмати – це мій вид спорту. Він спортивний, мені допомагає в розвитку розуму.
Підтримували дітей на змаганнях їх педагоги та наставники.
У нас дуже потужна шахова школа. Дітки у нас займаються з садочка. 4, навіть 5 років дітки вже ходять на шахові гуртки, займаються. І так ми прививаємо любов до шахів і тоді вже участвуємо, приймаємо участь у змаганнях.
Тим часом організатори турніру не зупиняються. Вони вже подали документацію на відкриття шахового клубу у Житомирі. Микола Слюсар, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Такою інформацією ставимо крапку в інформаційних підсумках останнього робочого дня цього тижня. Нехай вихідні принесуть гарні емоції, а ось чи сприятиме погода, дізнайтеся за мить. До побачення. За інформацією українських синоптиків, найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями, але місцями дощі з мокрим снігом. Вітер змінних напрямків 3-8 метри на секунду. Температура повітря 5 листопада вночі від 1 до 3 градусів морозу, вдень від 4 до 6 градусів тепла. 6 листопада вночі 2-4 градуси тепла, вдень від 10 до 12 градусів тепла. У понеділок 7 листопада синоптики прогнозують до 13 градусів тепла. Атмосферний тиск 745 міліметрів і поступово падатиме. Вологість повітря 65%.